Вітаю вас, друзі! Дуже рада всіх бачити на психологічних хвилинках. Сьогодні я підготувала для вас повчальну притчу. Коротеньку розповідь, головне з повчальним змістом. Сьогодні наша історія називається «Як розділити порівну». Прошу вашої уваги на екран.
Жили в одному селі два брати, і дісталося їм якось велике поле з чудовим чорноземом. Зраділи брати несказанно. Але от халепа, як же його поділити між собою? Думали, гадали, ледве до бійки не дійшло. Почали ділити. То одному здавалося, що іншому більша частина дістається, то навпаки. Ніяк кордони не могли провести. Замучилися, втомилися і вирішили звернутися до мудреця. Підкажіть нам, як порівну і мирно поле розділити між собою? В мене є один секрет. Зробіть так, як я скажу, і побачите, що так можна ділити все завгодно. Один брат нехай розділить поле навпіл так, як сам вирішить це зробити. А другий брат нехай вибере з двох половинок саме ту частину, яка йому сподобається. Так брати і зробили. І надалі вони все ділили тільки навпіл.